Вітання, Світлана. Я з тобою в, вже мала чотири сесії по гіпнотерапії. Ні, обманюю, п'ять. Просто зараз ми є курс, та? А перед тим була ще одна, перша. І я відчуваю великі зміни, та ми брали різні теми. Ми брали теми фінанси, брали тему відчуття провини, пропрацьовували рід, маму, бабу, тата. І це все за чотири сесії. Там, де я йшла, верніше, ну, моя підсвідомість йшла, та мені підсвічувала в глибинні травматичні події, які сковували мій розвиток, які давали таке інше ставлення, усвідомлення життя. І от чому так важливо пропрацьовувати ці свої травматичні події? Бо тому що вони викривляють реальність. Ти реальність бачиш зовсім по-іншому. І от коли ти пропрацьовуєш ту реальність, коли ти по-настоящему бачиш, наприклад, в моєму випадку, байдужість тата, за ким стояв просто страх маленького хлопчика, або таку мою маму та безпорадність в якихось певних ситуаціях, тому що там теж стояла маленька дівчинка, яка не вміла захиститися і мала обмеження, які були навіяні бабою. Або баба, яка була тираном через те, що перетерпіла біль, біль Сибіру, вивезення, розкуркулення. І це все вплинуло на мене. Так само я одягнула цей весь одяг, одяг роду, який був в моєму поколінні. І це важливо. Важливо від цього звільнятися, важливо це бачити, глибинно бачити, е- проживати, відчувати е- і по-новому перенароджуватися. Я б сказала так, навіть перенароджуватися. Бо тоді ти починаєш розуміти, що це просто люди, що в них були якісь певні події, в чомусь вони справлялися, в чомусь вони не справлялися. І це дуже важливо. Це дуже важливо, бо тому що тоді ти по-інакшому тоді сприймаєш світ. Ти розумієш, що ти е, можеш керувати своїм життям так, як ти хочеш. Е, та буває непросто, хочеться йти в розвиток, хочеться впевненості. І коли в тебе ті були блоки, ти жив в якихось там страхах, образах, якихось там невпевненостях.
Е, в мене була програма, що гроші, ну, це небезпечно, бо тому що в мене було розкуркулення в сім'ї. І так, і я боялася заробляти великі гроші, ну, бо в мене був підсвідомий страх, ну, який впливав на мене. Як я тільки заробляла гроші, я їх десь, ну, витрачала швиденько, бо це небезпечно. Небезпечно, бо тому що можуть розкуркулити, а, а це гроші дорівнювали смерть. І відповідно, якщо гроші дорівнювали смерть, то на, ну, навіщо мені їх заробляти? Я ж тоді помру. Але ця програма була не підсвідома. Е, ну, я знала про розкуркулення, але я не розуміла, наскільки воно впливає на мене ще. Це ж було моїх прадідусь, прабабуся. І, але воно вплинуло на мою бабусю, бабуся виховала мою маму, а мама теж передала ті програми мені. І так воно працює. Так працює рід, схема. І коли ми позбавлялися Світланою, ну, завдяки Світлані я позбавлялася своїх страхів, усвідомлювала їх, перепроживала, народжується інший стан, народжується стан свободи, народжується стан такого іншого усвідомлення. І якби знімається така пелена, ти не дивишся через дзеркало якоїсь втрати, якогось страху, ти дивишся реально на, на речі, і ти тоді бачиш реальне життя. І тоді в тебе народжуються нові можливості і новий вибір. В тебе вже є енергія, в тебе є адекватне мислення, в тебе вже є е, інші усвідомлення, інші думки, інші <laughs> переконання, скажімо так. І це дуже важливо, бо тому що ця робота над собою, вона дуже важлива. І тут про обмеження, або жити в якомусь такому обмеженні, викривленому, або реалістично бачити, як, як, як проживається, як проживаються ці всі події. Дякую тобі, Світлано. Дякую за те, що ти є. Дякую, що ти працюєш, за те, що стукаєш, довго стукаєш. <laughs> До мене довго стукала. Верніше, я тобі постукала, потім ти до мене довго стукала. За те, що даєш можливості, за те, що розвиваєш, за те, що підсвічуєш, за те, що даєш підтримку, за те, що є поруч. Дякую тобі.